Тож, каже, житиме на першому.
Міська влада приїжджала, приїжджали всі, всі приїжджали, всі оформили, як положено, все посиділо.
Що оформили?
Ну, помощь там посиділа і хату накрити.
Зараз комісія обсчитає по кожному зруйнованому будинку. Вот. Потім на комісії ми определяємо кількість потрібно стройматеріалів і будемо далі ремонтувати, будувати. Це буде і обласний бюджет, і національний бюджет, в зависимості від суми пошкодження.
Якщо будинок вщент зруйнований, як тоді людям?
Ну, два варіанти розсматриваються. По-перше, це переселення людей як временне житло, а там далі смотримо або купувати подібне житло, або строїти по-новому. Ну, зараз, скоріше, що будемо переселяти, фіксувати дане, а потім будемо вже вирішувати це питання.
За попередніми даними, у селищі пошкоджено шістдесят дев'ять будинків, з них п'ять вщент зруйновані, каже Володимир Сосуновський. За його словами, поки людям обіцяють надати будівельні матеріали для тимчасового перекриття приміщень, аби встигнути до злив, котрі прогнозують наприкінці цього тижня. Дар'я Пасічник, Геннадій Корчененков. Новини на Суспільному. Запоріжжя.
Дуже потужна та мобільна зброя. Так про міномет каже військовий з позивним «Раптор». Інший мінометник з позивним «Турін» опанував міномет ще у дві тисячі п'ятнадцятому році, коли пішов добровольцем до полку «Азов».
Це лише частина цієї зброї, це не все. До нього йде ще плита, в яку вставляється він оцим кріпленням, і тринога.
Раптор приїхав до України з-за кордону через чотири дні після повномасштабного вторгнення Росії на територію України і одразу пішов до військкомату.
Я був в іншому військовому формуванні, тобто прилетів сюди, і, бо це вже це моя країна, моя батьківщина. І я відразу, наскільки це було можливо, прибув до себе додому і, звичайно ж, пішов до військкомату.
Тоді потрапити до лав Збройних сил України чоловікові не вдалося через велику кількість охочих. Вирішив записатись до територіальної оборони. Міномет обрав випадково, каже Раптор. Зброю, з якою воює, опановував вже на війні в Україні.
І взагалі-то цікаво, розумієте, цікаво, бо є можливість, мабуть, якогось екстриму. Бо насправді, коли починають по тобі гатити, ну, ми поїхали, виїхали або на чергування, або до бою. От, і все, і вперед. Коригувальник це все діло коригує, бо без нього потрібно було би йти трішки вперед.
Мінометник на позивний «Турін» – колишній азовець. Чоловік служив у полку з дві тисячі п'ятнадцятого по дві тисячі дев'ятнадцятий рік. Там і познайомився зі зброєю. Коли почалось повномасштабне вторгнення Росії в Україну, вирішив, що треба тримати оборону в рідній Запорізькій області.
Зранку двадцять четвертого вже почалась війна, і коли в обід ми зрозуміли, що ворог вже в Мелітополі, ну тобто я розумів, що в Маріуполі зараз найкращі Вони там продержаться, а тут, тут потрібні теж були спеціалісти. Ну і вирішили з другом так іти до тероборони.
Доволі довго чекав саме на міномет сто двадцятого калібру, каже Турін, бо знає його можливості у бою.
Те вогневе ураження, яке він може нанести, тобто це і танки, і броньована техніка, і е, різні окопані позиції, укріплені. Ну, прекрасно, великий спектр виконуємої роботи може бути, бо як тільки ми потрапили до тероборони, тут був найменший калібр мінометів, всього шістдесятий, і ми отак от, як по ступенечкам, так чик-чик, спочатку шістдесятий, потім вісімдесят другий до нас потрапили, і ось не так давно сто двадцятий.
Карина Галунова, Андрій Варіонов. Новини на Суспільному. Запоріжжя.
У Мелітополі стався вибух біля штабу окупантів близько двадцять другої години дев'ятого серпня. Про це повідомив міський голова Іван Федоров під час національного марафону «Єдині новини».
Силами спротиву та партизанами було пошкоджено штаб «Єдиної Росії» на території міста Мелітополя, і є вже сьогодні конкретні заяви про те, що оголошено полювання на всіх причасних до проведення так званого псевдореферендуму на території тимчасової е, частини Запорізької області.
Також два вибухи було чутно поблизу Кирилівки Запорізької області близько дев'ятнадцятої години дев'ятого серпня, розповів Іван Федоров.
Години вечора після цього густий дим був ще чотири години. Ми чітко повідомляли про те, що за останні два з половиною-три тижні вороги звозили максимальну кількість техніки як на берег Лимана до Радіоновки та Алтайгір'я, так і на берег Кирилівського моря, і поруч з Кирилівки Азовського моря, і поруч з Кирилівкою.
Одна людина загинула, четверо травмовані, серед них двоє дітей. Внаслідок аварії, що сталася ввечері дев'ятого серпня на трасі між селами Мар'ївка та Біленьке Запорізького району. Усіх травмованих доставлено до лікарні. Про це повідомили у Головному управлінні Державної служби з надзвичайних ситуацій України в Запорізькій області. Водій автомобіля ВАЗ з'їхав у кювет, внаслідок чого автівка перекинулася. Кермувальника затисло понівеченими конструкціями легковика. Рятувальники деблокували чоловіка та передали медикам.
Майже двадцять п'ять тисяч переселенців отримали статус внутрішньо переміщеної особи та адресну грошову допомогу у Комунарському районі Запоріжжя з початку повномасштабної війни. В районному управлінні соцзахисту населення щодня приймають зо двісті людей, які приїжджають з тимчасово окупованих територій або населених пунктів, які обстрілюються. Ганна Малюга у Запоріжжі лише один день. Сюди разом із мамою та трьома неповнолітніми дітьми приїхала з тимчасово окупованого Мелітополя. Жінка плаче, коли згадує рідне місто.
Щодня, щоночі там стріляють якісь вибухи. Ми можемо тільки чути і бачити, і достовірної інформації ми не маємо, нам нічого не говорять.
Скривають квартири, ходять по квартирах з автоматами. Весь цей час ми були там, і ми мали надію, що це буде недовго. Дорога у нас була, як, як на нас складна, як на людей, які тиждень там живуть на Василівці, то дуже легко. Ми доїхали за півдня, нам пощастило. Вже сьогодні нас зустріли на епіцентрі волонтери, достатньо швидко, організовано все влаштували, дали консультацію, що нам робити надалі.
Люди, які через війну були змушені покинути свої домівки та переїхати, мають стати на облік в районних центрах соцзахисту населення та отримати довідку внутрішньо переміщеної особи. Зробити це можна за один день, маючи із собою паспорт та ідентифікаційний код.
Якщо це є доросла людина, то вона цю заяву подає від себе і отримує довідку на себе. Якщо у неї є малолітні діти, неповнолітні діти, вона обов'язково надає, крім свого паспорта, ідентифікаційного коду, ще обов'язково свідоцтво про народження дитини. Якщо людина дійсно має інвалідність, людина похилого віку, людина прикута до ліжка, обов'язково спеціалісти нашого управління виїжджають за місцем проживання, видається ця довідка.
Люди, які отримали довідку В П О, тут, у центрах соцзахисту, одразу можуть подати документи і на отримання адресної грошової допомоги від держави.
Довідка внутрішньо переміщеної особи видруковується з реєстру внутрішньо переміщених осіб. Видається людині, людині і внутрішньо переміщена особа знімає ксерокопію, у нас працює безплатна ксерокопія документів для того, щоб надати документи для виплати адресної допомоги. В той же день надає ту копію. Ще потрібно до заяви для виплати адресної допомоги надати розрахунковий рахунок особистий з банку, любого банку, відділення Комунарського району.
За словами Олени Разумеєнко, дорослим передбачена щомісячна грошова допомога від держави у розмірі двох тисяч гривень, дітям та людям з інвалідністю – три тисячі. Юлія Сеник, Геннадій Корчененков. Новини на Суспільному. Запоріжжя.
Відновити навчання в офлайн-режимі з першого вересня зможуть лише ті мистецькі заклади, які віддалені від лінії розмежування. Про це сказав міністр культури та інформаційної політики України Олександр Ткаченко під час робочого візиту до Запоріжжя. За його словами, наразі також розробляється алгоритм перевезення учнів мистецьких шкіл, які розташовані на територіях ведення бойових дій або тих, котрі постійно обстрілюються, до навчальних закладів у інші регіони.
Оскільки мистецькі заклади мають свою специфіку, ви ж не будете в онлайні вчити грати на скрипці. От, якимось чином зорганізувати процес в такий спосіб, щоб унебезпечити і дати можливість в офлайні продовжувати це навчання. Не обов'язково це має бути в самому Запоріжжі. Якщо є безпекові можливості, ми розглядаємо варіанти тим, хто захоче, тій кількості студентів, Переїзду в більш безпечні місця, принаймні, якщо не на повний час, то сесіями. Це один з варіантів, який ми обговорюємо. Так само в Запоріжжі є безпекові можливості, де можуть продовжувати навчання в офлайні певними періодами учні.
На території Тернуватської громади, що розташована на межі Запорізької та Дніпропетровської областей, наразі знайшли прихисток двісті п'ятдесят вимушених переселенців, в основному з Гуляйполя та навколишніх сіл.
Дуже чуть, як гепають гармати, і, да, дуже чуть, і ракети, і ракети вже, дуже це все, дуже переносить це важко. Вверху було вилетіло стекло ночі, якраз ми з чоловіком спимо, як ракета летіла, да, і воно ілі осколки, ілі, може, одну збили, та оце ж воно остатки летіли. Ілі або волною, да. І до такої степені я перелякалася була, я скочила на коліна, давай зразу бігом молитися. Молитися і думала, серце мене вискочить, мене всю кидало прямо. Чоловік, благодаря чоловікові, дякую, він мене отак обійняв, успокойся, Ліда, успокойся, успокоїв.
Пані Лідія переїхала в Тернувате з Гуляйполя два місяці тому і лише минулого тижня наважилася з'їздити додому, у гості.
Розбиті многоетажні дома. Із восьми шкіл у нас залишилося на сьогоднішній день дві цілих школи вціліли. На даний момент, слава Богу, хата ціла. Ми їздили більше трошки неділі назад. У нас один сусід є, я йому така благодарна. Він нам годує наших котів, курей наших корме, за хатою дивиться. Потім, коли ми приїхали, поприходили сусіди, хто залишився там, під обстрілами. Я їх так плакала, цілувала всіх. Вони мені такі всі рідні. І продукти ми повезли, і воду повезли їм. Чоловік дав на куриво.
Місяць від початку цієї війни Лідія разом зі своїм чоловіком залишалися у Гуляйполі. Жили під постійними обстрілами без світла. Жінка згадує, не могла всидіти на місці, хотіла бути корисною, тож готувала обіди для українських воїнів. А потім діти подружжя наполягли на евакуації. Виїхали до Тернуватого, бо, як каже пані Лідія, все ж таки ближче додому.
І всі хочуть до, іменно додому повернутися. Даже чоловік мій, буду сказати, каже, якщо навіть хати не останеться, буду в сараї жити, но додому, хочуть додому, всі додому хочемо. Оце ми так тут живемо з чоловіком. Ось очки мій храм, храм Божий, храм, де я весь час молюся, утром і вечором молюся за всю Україну. За солдат, за всю Україну, за свою сім'ю. Оце у мене отакий очки є, це те саме, він у мене, у мене пошти він увесь вже списаний. Оце все, оце все списане молитви, це все списане про
Про дім, як оберігати дім. Семистрельна, вона дуже сильна, вона дуже сильна, вона відганяє усі бомби, снаряди, гради. І у хаті в нашій осталися ікони, які захищають наш дім, захищають. То що я вірю. Я вірю наскільки сильно, що перемога буде все-таки за нами.
Пані Лідія зізнається, якби не її роки, то пішла б працювати до військових на кухню чи у медчастину. Втім, зараз у Тернуватому на громадських засадах допомагає у місцевому центрі зайнятості.
А це я нашим солдатам посвящаю. Я патріот, і я солдат, люблю дружину, матінку свою, рідну Україну. Я буду стійко захищати дітей, матусь, батьків стареньких, бить ворогів, рашистів клятих, що бомблять землі, хати наші, рвуть на шматки, немов вовки, майно, тряпки, як дикуни, що в лісі виросли вони, і Путін клятий, чорт рогатий, напитись крові хоче, але не може, але все бачить наш Господь, горіти в пеклі будеш, кате.
Наталія Андреєва, Владислав Киящук. Новини на Суспільному. Запоріжжя.
Оксана – дружина азовця, яка у березні виїхала з окупованого Мелітополя. Нині з дочкою проживає у Луцьку. Каже, колись із чоловіком побувала тут і місто їй сподобалося. Із міркувань безпеки не називає своє прізвище та не каже, як звуть чоловіка. Він вчитель та економіст за фахом. До дві тисячі чотирнадцятого року працював аудитором.
В його роду він перший після одинадцяти поколінь військових, він перший був не військовий. Коли прийшла біда в нашу хату, він сказав: я йду. Чоловік пішов у чотирнадцятому році до лав добровольчого батальйону, а в п'ятнадцятому вже перейшов до Азову. Вони своїм підрозділом пройшли Щастя, які ще точки дуже гарячі. Коли він мені дзвонив, я вже за звуком могла відрізнити, це просто стрілкова якась зброя або це міномет.
Після двадцять четвертого лютого, розповідає Оксана, її чоловік разом із підрозділом перебували в Маріуполі. Він постійно був на зв'язку і повідомляв, що з ним все добре, навіть коли їх остаточно затисли на Азовсталі.
Щонайменше місяць вони там точно були. Знаючи Азов і його побратимів, звісно, вони були е, готові стояти до кінця. Вони не здатні були здаватися в полон, але вийшов наказ. До цього вже майже тиждень йшли розмови про extraction, розмови про Турцію, ще якісь. І ми були такі, знаєте, от на піднесенні. Ми що на голках сиділи, ми чекали цього.
Зі слів Оксани, востаннє зі своїм чоловіком вона спілкувалася у день, коли він виходив з Азовсталі.
Мені пів на другу пише, нас виводять. Я пишу, куди? В Турцію? Він каже, в Донецьку область. Я, звісно, Сльози, пишу, вам же ж не можна, я боюся за вас, за тебе конкретно. Він каже, все буде добре. А, пише, що м, зв'язку не буде десь три місяці. А, не хвилюйся, мамі привіт, дітей цілуй. І після цього м, пустота, тиша.
Після того, каже дружина азовця, вона отримувала повідомлення лише від побратимів чоловіка.
І побратими, які передавали інформацію від чоловіка, вони точно були в Оленівці. Вони точно, але е, зараз вже тиша, ні від кого, ні жодної інформації.
Оксана вірить, що її чоловік повернеться додому. У списках загиблих та поранених, які надає Ер Еф, його немає.
Вірю, що в тому бідному бараці його не було. Була інформація, що, е, можливо, їх там групками один раз вивезли, інший раз вивезли. Я не знаю, наскільки вірити цій інформації. Треба налаштовуватись якимось чином, якимось чудовим чином тільки на е, позитив. Не можна розглядати якісь, а от що буде, якщо там щось трапиться. А, взагалі, оце щось, ну, воно ж тягне до себе оцю енергію, ви його заволікаєте до себе. Не можна, все буде добре.
Поки разом із донькою-випускницею жінка у Луцьку чекатиме звісток від чоловіка. Каже, що буде тут як мінімум до кінця війни. Дар'я Тимошкова, Валентин Клімович, Суспільне Луцьк.